Корсети XVIII століття були досить популярними у жінок не тільки за часів рококо, а й у кожній епосі. Структура була спрямована на зменшення талії та акценту на грудях, і це часто шкодило здоров'ю, так як корсети часто туго затягували і ці здавлювали ребра разом з легенями, і жінки задихалися. Аристократки, починаючи з Франції, носили плаття такого типу. Їх робили з шовку, атласу, льону і привозили з Індії та Китаю. Чим багатша жінка була, тим більше дорогоцінностей було на її платті. Плаття було досить широким, як і рукави середньої довжини. Косметика в той час була досить специфічною, через неї часто вмирали жінки, так як мало хімікатів.